Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні я вам розкажу про непотрібні велосипедні аксесуари. Про деякі з них ви, можливо, нічого і не чули. Так, сьогодні буде наномолекулярна крінжа. А деякими з них ви, може, навіть користувались і, може, ви навіть зі мною не погодитесь, що вони безкорисні і непотрібні. Але подивимось, подивимось. І першим пунктом йде ціла група велосипедних аксесуарів, які об'єднує естетика. Тобто це різні свістопірділки. Ну і насправді в них немає нічого поганого, і можна зі мною посперечатись, все ж таки користь то вони можуть нести, і ця користь вона проявляється якраз у тій естетиці, у тому стилі. До цієї категорії я відношу різні квіточки для вашого велосипеду, може кактус для вашого велосипеду, вентилятор, може холдер для вашого багету або пляшки вина, або може банану. Ну, будемо чесні, ну, банан можна і в сумки будь-якій возити, а це просто от така от сістілка-пірділка, щоб привернути увагу. Дивіться, в мене є холдер бана-, для банану за сімдесят баксів. Якщо у вас є гроші, то, звісно, можете придбати, але насправді, ну, в цьому аксесуарі немає жодного сенсу. Звісно, якщо ви хочете створити ультраспецифічний модний стиль, і для цього стилю просто необхідно придбати шкіряний тримач для банану, я не маю нічого проти, але будемо чесні, ну це так, погратися на пару разів, і всі оці свістопірділки, вони на парочку разів привернути увагу, а потім ми про них забуваємо, і це зайва вага, зайвий пилізборник, і, коротше, в таких велосипедних аксесуарах немає сенсу, і з часом ви самі захочете їх зняти, бо чим менше барахла насправді на вашому велосипеді, тим зручніше. Якщо це просто заради естетики, то ну навіщо, щоб що. Але так, ну це такий специфічний перший пункт. Ну я не міг не згадати про тримач для банану. А далі йде дуже популярний безкорисний бенгер. Я їм сам користувався, це Ass Saver. Це той, що під сідло, бо там вони випустили більш нормальніші варіанти, які нагадують такі неповноцінні крила. Але от той, що під сідло, він ні від чого не захищає і ще й виглядає крінжово. От, я користувався ним і скажу так, ну от може там якийсь відсоток, відсоток, там де оце верх, там де ваші булочки, розрізи між вашими булочками, оце може там він ту частину трошечки захистить, але в цілому ви всі будете брудні, ваш велосипед буде брудним, вся спина буде брудна, і може та там якийсь один відсоток вашої жопи дійсно буде захищений від бруду. Навіщо його купувати за десять євро, я не знаю. Це просто такий дешевенький шмат пластику. Ну і так, на Аліекспресі його підробляють, там купа варіантів, там, ну, умовно, за сорок гривень, <laughs> за один долар, в десять разів дешевше.
І, мабуть, нічим не відрізняється від оригіналу. І з точки зору естетики це теж крінжа, наче хтось подивився оцих стрітрейсерських фільмів і вирішив зробити собі спойлер, але для велосипеда. По всім пунктам максимальна крінжа і максимально безкорисний аксесуар. Далі йде досить суперечливий велоаксесуар, тому що якийсь дід може написати, що насправді це дуже корисний аксесуар, а я просто не викупив. Це велосипедна кепочка. Так, в часи, коли не було шоломів і велосипедисти катали без шоломів, то там надівали ці кепочки, вони захищали від сонця, там, від дощу, там іще там від чогось. А, та, ну там ще був козирьок, може там трошечки від сонця це захищало. Але зараз, коли всі катають в шоломах, умовно, навіть якщо не в шоломах, то там є інші кепочки, навіщо це саме велосипедну? Ну так, вона, мабуть, менше шансів, що вона злетить з голови. Але так, всі катають в окулярах сонцезахисних і шоломах, які її захищають уже там від сонця, від дощу там трохи. Та й взагалі, що це за захист від дощу? Типу, вона все одно промокне, і що такого? Ну, ви всі промокнете під дощем, ваша кепочка не справиться з цим. Коротше, абсолютно не розумію цей аксесуар, так. І в наші часи ще деякі одягають їх під шоломи. Або, от, типу, надивляться якихось джусієнів, типу, о, це ж велокультура, це велосипедна кепочка, це дань ветеранам, таку якусь крінжу будуть навалювати. А я вважаю, це безкорисний, непотрібний аксесуар. Колись давно я ще запитав у одного ветерана, ветерана я маю на увазі просто <laughs> престарілий дід, який катає на шосері. Та, я спитав, а навіщо вам оця кепочка під шоломом? І він мені аргументував, я подумав, може й мені така треба. Він аргументував, що от так, оця кепочка, ми потіємо, і в цю кепочку вона набирає в себе піт, і не треба потім оце шолом не буде воняти. Це в мене, коли який ні, ніколи той шолом не, не стирав, у деяких шоломів наче ті вірьовочки, вони ще знімаються і стираються, якщо що. Коротше, у мене от, якщо понюхати мій шолом, він не смердить. От чого у того діда смердить <laughs> шолом, я не знаю. От он, он, він, він для цього їздить з кепочкою під шоломом. І дякувальна пауза. Хочу сказати всім спасибі, хто поставив лайк і підписався. І особливо подякувати моїм платним спонсорам на Ютубі, хто підписався, моїм шановним спонсорам і моїм потужним спонсорам, і моїм надпотужним спонсорам із Чикаго теж, звісно, дякую. Ще хочу повідомити вас про мій збір розіграш для мого хорошого друга Артема, який потрапив до З С У і потребує доекіпірування. Сам Артем займався українською озвучкою аніме і серіалів і дорам, можливо, ви навіть чули його голос. І це ж не просто збір, а ще й розіграш. Ви можете отримати одну з цих чудових сумок Acepack, якщо задонатите в сумі на п'ятдесят гривень.
сто гривень подвоюють шанси і так далі. Але ви можете задонатити будь-яку суму, як то кажуть, маленьких донатів не існує. Посилання на банку внизу під відео, ну і більше подробиць про сам розіграш. І далі йде непотрібний аксесуар від компанії, яку я не дуже поважаю, це компанія muc off. Вони роблять дуже дорогі мастила і не дуже хороші мастила. І сам аксесуар – це такий чохол для роторів. І цей чохол, ну, це пряме призначення цього чохла – захищати ротори від мастила, коли ви там е, спреїте або якось там змащуєте ланцюг, трансмісію. Ну так вони це пояснюють. Це, якщо що, навіть не для того, щоб там захистити при подорожах, хоча це теж досить тупо. Ну, якщо ви подорожуєте, то ваш велосипед там має бути або в коробці, або в спеціальному чохлі, і ротори не потребують спеціального захисту, тому так, це от саме для захисту від мастил. Так, цей чохол на липучках і коштує зі знижкою двадцять один фунт стерлінгів. І так, я просто знаю дуже хорошу альтернативу. І альтернатива ця чудова, якщо що, справляється. І є навіть екологічні варіанти, якщо ви дуже турбуєтесь про екологію. І можна навіть використати другий раз ці чудові аксесуари за тебе. І так, головне не переплутати сторону, так, тому що можна зробити погано. Але так, можна кожний раз використовувати новий супераксесуар для захисту роторів від мастила. Ну, максимально непотрібний аксесуар. Мало хто взагалі використовує той спрей при змащенні трансмісії, це по-перше. По-друге, це рідко його треба використовувати, він досить масивний. І в порівнянні з пакетом він займає дуже велику площу, та й come on, він коштує двадцять один фунт. Ну, навіщо його купувати, не знаю. Це наче, от, дивіться, я дурачок, який викинув двадцять один фунт стерлінга на безділушечку. А далі йдуть досить дорогі і досить рідкісні зовнішні мотор-системи. Я не маю на увазі, що ви купуєте мотор колеса та акум, ставите на ваш велосипед, і ваш велосипед стає електровелосипедом. Я маю на увазі, що такі девайси, в яких одночасно є і мотор, і батарея, і ви якось там прилаштовуєте на свій велосипед, варіантів кріплення там безліч, було безліч там різних шарлатанських зборів, зборів, які завершились успіхом і навіть вийшли у виробництво ці мотори. Так, різні кріплення. Деякі мотори працюють за рахунок того, що вони труться об вашу покришку і заставляють колесо крутитись.
Деякі працюють з роторами, різні варіанти, але всі їх об'єднує те, що вони всі програють звичайним електробайкам. Вони по всім характеристикам набагато гірше, по дальності ходу, по потужності. Коефіцієнт корисної дії у них завжди буде менший, і додатково вони ще будуть стирати там вашу покришку. Нічого хорошого в цьому немає, самі ці системи так не енергоефективні, а коштують вони трошки дешевше, чим повноцінні електробайки. Єдиним плюсом таких моторів є те, що ви можете досить легко там за п'ятнадцять хвилин поставити такий мотор або зняти. Але для чого і на кого це розраховано, не дуже зрозуміло. Як на мене, цей аксесуар не має сенсу, і тому ми не бачимо такого якогось мас-продакшена таких моторів від якоїсь відомої велосипедної компанії, ну тому що це просто не потрібно. І на закуску я залишив найсмачніше, ну просто еталонна крінжова з каміна. Це наліпки такі від axxios. Вони та всюди пестрить, що це із Швейцарії, це, це Швейцарія, це Швейцарія, це швейцарська якість. І що собою представляють ці наліпки? Це буквально якісь там гумові наліпки, які кріпляться на ваш велосипед або винос, кермо та на що завгодно. Коштують вони дев'яносто дев'ять, а це типу для рейсингу, вони, мабуть, ну, жорсткість підвищують, та стабільність, перформанс, стабільність, і є типу комфорт. Вони, мабуть, зменшують вібрації і всяке таке. Коштують, ого, нічого собі, комфорт коштує, до речі, десь сто двадцять баксів, це швейцарські франки. А оці прям для рейсинга прям дофіга бабла коштують. Так, і як же ж вони працюють, як нам розказує оця чудова компанія. А з'явились вони, оці наліпки, аж десь вісім років назад. І в рекламних, в рекламних кампаніях брали участь прям реальні там спортсмени відомі, їм заплатили купу бабок, і навіть Скотт велосипеду це в цьому зашкварився трошки. І так, давайте ж розкажу, як це все працює. Вони засипають в ці наліпки там особливий порошок. Вони його там програмують, і коли ви приклеїли до якогось матеріалу, то потім оці всякі іони, міони, електрони, вони передаються на оцей матеріал, і як там вони стають там позитивно зарядженими або негативно зарядженими, як і ця наліпка, і вони типу вступають в такий резонанс, і це от покращує перформанс, або якщо ви купили оце для комфорту, то покращує комфорт, там менше вібрацій, Більш комфортніше, я не знаю, коротше, це стовідсоткова скаміна, це от нагадує оті зерці від Specialized, але в тисячу раз гірше, ну, в тисячу раз гірше. Ну, там хоча б, ну, не казали про ці нанотехнології з порошками, з електронами, ну, стовідсоткова крінжова е, е, скаміна, але якимсь чином я до сих пір можу купити цю скаміну. Тобто, можна сказати, ця скаміна успішна і хтось це купує. Ох, ну це просто найгірший спосіб витратити свої гроші. Ну це просто викинути гроші в повітря, і треба, щоб вони зробили ці наліпки більш помітнішими, щоб можна було одразу побачити ідіота, типу, що от, щоб вони світились, не знаю, в темряві, типу, дивіться, я дебіл, я купив нано-наліпки, які покращують перформанс мого <laughs> велосипеда. Ой, ну... Я, я сподіваюся, не треба пояснювати, що це скаміна. І от завжди знаходиться хтось, хто виправдає те, що я критикую. От давайте чи посперечаємось. Я, я от кажу, що обов'язково знайдеться хтось, хто скаже, що я просто не розібрався, і ці наліпки насправді працюють. Це просто нанотехнології, а я не фізик, ядерщик, я не розбираюся, і це насправді перевірена технологія, бо не можеш от якийсь там крутий велоспортсмен, який он там в цій в майці чемпіона, не можеш він е, нас обманувати. Ну, насправді, ну, не, не, таке ж неможливо. Я мало вас забайтив на коментарі, тому, будь ласка, напишіть іще, які велоаксесуари вас розчарували і які аксесуари ви вважаєте непотрібними. До нових зустрічей. Пока. Собака гавкає. Ну то на вулиці. У мене нема собак.